В зону АТО вирушила група саперів із Самбірщини для виконання військового обов'язку. Підтримати військових та подякувати за їхній патріотизм і мужність прийшли рідні, близькі, друзі, представники міської влади та усі небайдужі. Бійці трималися впевнено і мужньо, підтверджуючи, що готові з честю виконати бойове завдання. На шикування особистого складу і групи від'їжджаючих командир військової частини полковник Олександр Корольов виголосив воякам останні настанови. Він також вручив командиру загону лейтенанту Станіславасу Стагнюнасу символічні обереги від дітей восьмої школи і гімназії для групи саперів. До бійців звернувся секретар Самбірської міської ради, полковник у відставці Володимир Дацюк.
Державі, що одно тільки прискорбно, що ті пасхальні свята ви будете відмічати за межами міста, за межами свої, кола своєї сім'ї. Але я <clears throat> думаю, що, як кажуть, є така поговорка, що дощ приказів командира не відміняє. І тому, значить, виконувати задачі ви повинні незалежно від того, свято чи не свято. Головне, ви повинні виконати вміло, грамотно і з честю показати, що то, що вас вчили, то, що на що вас тратиться на вас держава, воно не викинуто <clears throat> на вітер. Тому бажаю вам прибути з честю, виконати завдання і живими повернутися сюди. А це свято, то воно є не останнє ні в нашому, ні в вашому житті. Я думаю, що ми обов'язково доживемо до того моменту, коли ми такі свята будемо відмічати під мирним небом. Здоров'я вам, всього найкращого і щасливо до виконання завдань.
Шановні військовослужбовці, тільки хочу додати, щоб справді якнайкраще ті, хто сьогодні відправляється на схід, виконали свої обов'язки, в повному складі здоровими повернулися в Самбір. Ну а на сході зараз наша державна символіка і бандерівські червоно-чорні прапори також є потрібні, то е, інші самбірські діти, е, пластуни, ті, хто виховується в цій організації, частина з них теж мріє бути військовими, прийде вам на зміну, то вони вам передають цю нашу державну символіку.
За доброю християнською традицією отець Микола Лисько поблагословив бійців, окропив свяченою водою та подарував образки. Після щирих обійм із рідними та побратимами бійці вирушили в дорогу, а з натовпу воякам лунало: «Повертайтеся живими, будьте впевненими, ми переможемо, з нами Бог, з нами правда. Слава Україні! Героям слава!»